Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Правоохоронці повідомили про підозру колишньому голові правління Укрзалізниці Євгену Кравцову та ще низці чинним та колишнім працівникам компанії. За даними журналіста Олега Новікова, підозри від НАБУ та САП отримали екс-голова правління Укрзалізниці Євген Кравцов, екс-член правління У З Олександр Скрипінський, підприємець Станіслав Лєсніков, чинні або колишні посадовці регіональних філій У З Південно-Західна залізниця і Придністровська залізниця Микола Кужавський, Дмитро Копера, Сергій Гавриленко та Олексій Шарий. Як зазначається, Лєснікова взяли під варту двадцять сьомого лютого з альтернативою в одинадцять і вісім мільйона гривень застави. Решті фігурантам запобіжний захід обиратимуть пізніше. двадцять шостого лютого НАБУ і САП повідомили про викриття організованої групи, яка заволоділа коштами Укрзалізниці. До неї входили посадовці Укрзалізниці та підприємці. Як встановило слідство, у вісімнадцятому році підприємець-лідер групи вирішив установити контроль над товарно-грошовими потоками Укрзалізниці з метою заволодіння коштами товариства. Для цього він звернувся до давніх знайомих з-поміж представників уряду та за їх сприяття домігся призначення членів групи на керівні посади в Укрзалізниці. Таким чином, у вісімнадцятому-двадцять першому роках посадовці У З на виконання указівок лідера групи забезпечили перемогу підконтрольній йому компанії ТОВ, за даними Новікова, це «Аналіт Технобуд» у тендері на закупівлю пневмоінструменту, а та поставила філіям У З продукцію за завищеною вартістю. Розмір переплати становив одинадцять і чотири мільйона гривень, якими організована група заволоділа та розпорядилася на власний розсуд. Усього про підозру за цією справою повідомили дев'ятьом фігурантам. Та тільки недавно член наглядової ради Держ-АТ Укрзалізниця, український політик, народний депутат Лещенко, розповідав про те, як у медіа неодноразово ширилися чутки про корупційні скандали в Укрзалізниці, проте компанія очищується від сумнівних закупівель. Так більшість своїх потреб залізниця задовільняє через держкомпанії напряму, де все прозоро та легко можна перевірити. За словами Лещенка, зараз виявити корупцію та боротися з нею стало набагато легше, адже вона документується на гарячому і з цим дуже легко піти в суд. Є аудіо, мічені гроші, свідки, зроблений запис. Довести корупцію тут і зараз стало легше. Можливості правоохоронних органів значно виросли. Якісь масштабні випадки попадають у медіа, але суспільство може зробити хибне уявлення, думаючи, як у нас багато корупції у всіх установах, хоча її в десять разів було більше раніше. Просто її не документували, про це не повідомляли, про неї мовчали, пояснює він. Депутат розповів, що в У З корупція була присутня на великих закупівлях, проте зараз більшість необхідних продуктів залізниця закупляє в держкомпаніях напряму або через тендери Прозоро. До прикладу, Дизельне паливо в У З закуповується напряму виробника без жодних посередників, тобто нема фірми, яка бере дизель десь задешево, домовляється з менеджером залізниці, щоб у нього купили за відкати, постачає задорого. Такого нема. Дизпаливо в У З закупляється в Польщі на заводі Орлени, докуповується в держкомпанії «Укрнафта». Тобто тут усе прозоро, і ту частину з махінаціями ми вже відкидаємо, наводить приклад Лещенко. За його словами, так закупляється електроенергія, а саме в держкомпанії «Енергоатом». Він також додав, що природний газ закупляється в Укрнафти, вугілля, спецодяг, фарби, постільні набори, акумулятори тощо через тендери Прозоро. Кабельна продукція теж напряму виробника. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі.